Нахуя мені система, що працює проти мене? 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 Які канікули? Які канікули? Які канікули? Які канікули?
Україна не Росія!
Не потерпимо свавілля!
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 Україна не Росія! Україна не Росія!
Не потерпимо свавілля!
Україна не Росія!
Не потерпимо свавілля!
Україна не Росія!
Не потерпимо свавілля! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Ми проти корупції! Ми проти корупції! Ми проти корупції! Ми проти корупції! Ми проти корупції!
Україна понад усе!
Разом нас багато! Нас не подолати! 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 Одна єдина соборна Україна! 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 Борітеся, поборете! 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 Нам, браття українці, усміхнеться доля, Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! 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 Путін! Путін! Путін!
Ганьба! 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 Вас обирали! Досить брехати! Вас обирали! Досить брехати! Вас обирали! Досить брехати! Вас обирали! Досить брехати! Вас обирали! Досить брехати!